Вітаю глядачів та підписників свого каналу Ворожіння Таро. Любі мої, минає вже дві тисячі двадцять другий рік. Рік для нас був тяжкий, сповнений випробувань, сповнений горя, сліз, великих руйнацій. У нас в країні війна. Тут радості мало. Але, знаєте, в нас такий народ, що ми з нетерпінням ждемо наступного року, віримо в його світле майбутнє, віримо в нашу перемогу, віримо, що скоро у нас все наладиться, що наші чоловіки повернуться додому живі, цілі, непошкоджені, що правда буде на нашій стороні, на нашому боці. Сьогодні хочу зробити розклад річний по місяцях, що нас чекає кожного місяця, до чого нам бути готовим, основні події. Тож, давайте зробимо, заглянемо трошки в майбутнє, що нам воно обіцяє, і підглянемо, <laughs> що нам чекати. Так, роблю розклад загальний на Україну по місяцях. Так, викладемо карти на січень, викладемо карти на лютий місяць, карти на березень місяць, квітень, травень і червень. Так, червень, липень місяці, що нас чекає, у серпні місяці, у вересні, у жовтні, листопад і останній місяць грудень. Так, нагадую вам, дорогі мої глядачі, що це розклад великий розклад. На ньому карти ми доложувати не будемо. Так що будемо зчитувати інформацію ту, яку нам вони кажуть. Так, щоб я так не забула, деякий місяць. Так, любі мої, дивимось. Ой, я така <laughs> довольна, в нас карта року випала, карта договорів, карта союзів, укладання нових.
Карта доволі позитивна, і мене дуже радує, що на цій карті немає мечів. Що дуже хочеться вірити, що основна стадія агресивна бойових дій війни скінчиться, що далі будуть працювати наші політики. Це буде проходить хоч без людських жертв. Так, ну, добре. Рік обіцяє бути цікавий, продуктивний. Давайте подивимося, що для нас приготував січень місяць. Так, цю я карту року odложу. Так, дивимось. Січень місяць для нас приготував е, значні перемоги на наших е, полях бою. Це як поля, там, де дійсно проходить війна, і політичні поля бою, так як ми знаємо, що наші політики також там воюють, е, воюють законами, воюють відповідними договорами, угодами, щоб якнайкраще зробити для нашої країни, для її пориву вперед, для її розвитку. Тобто місяць доволі продуктивний, доволі буде цікавий на події і зробить доволі цікаві, не, не зробить, а почнуться доволі цікаві, вибачте, що російською начинання. Тобто початок чогось нового почнеться в січні. Так, лютий місяць. Дивимось лютий місяць. Ми бачимо значне повернення людей на, на території, де була війна. Тобто я б зробила висновок, що, можливо, частина людей буде повертатися вже на деокуповані території, які будуть деокуповані в січні. Зміцнення нашої армії і якісь великі судьбоносні події, які будуть міняти хід, хід розвитку нашої війни, нашої держави. Будуть якісь цікаві події. Давайте запам'ятаємо, запам'ятаємо цей лютий місяць, що там буде. Е, так, о, дивіться, у березні випали карт дуже хороші. От, можливо, ці події по колесу, по колесу судьби, які будуть у лютому, перейдуть на березень, що принесе радість, е, виконання всіх наших бажань, е, дос-, до, достаток для нашої країни. А, тобто цікавий місяць навіть буде. Можливо, навіть почнеться а, посівна кампанія. У нас так уже це, як, як це має бути. Будуть працювати наші аграрії, а, будуть наші люди сповнені щастя, їхні будуть, ну, вони будуть щасливі, але ж все-таки ще якісь будуть трошки заворушення, ще ж стабільності повної я не бачу. Ну, березень місяць мене дуже порадував своїми картами, таки доволі позитивними. А, так, у квітні я бачу, що нам прийдеться а, нам і якійсь країні. Ну, я, я, якщо у нас на даний момент війна, я можу зробити висновок, що це буде Україна і Росія за допомогою третьої країни якоїсь, або це буде в третій країні підписання якогось мирного або договору а, про припинення війни, або ще якихось м, важливих документів, які без е, лишнього кіпішу зі сторони України а, призв-, принесуть їй хороші новини нашій країні. Тобто без особливих зусиль ми получимо дуже хороший результат. Можливо, це навіть буде закінчення війни або початок закінчення війни. В травні місяці, дивіться, наша країна встає з колін. Так, як це десятка мечів, це дуже страшна карта, але ми бачимо, що коли наша країна вбита горем, війною, наступає світанок. Світанок нашої країни. Вона буде зміцнюватися як на державному рівні всередині держави, так і на світовому рівні. Звісно, її позиції ще будуть дуже е, хиткі, але вони вже будуть на висоті. Тобто ми, у мене така, те, складується таке враження з цих карт, що ми вже досягнемо миру і в цій війні ми будемо як переможцями. Так, карти червня. Карти червня. Дивіться, в червні в нашого правителя, нашого президента поміняється зовсім, якщо, допустимо, дивіться, зараз у нього погляди йдуть, в основному війна, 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 то тут ми від війни вже як одвертаємося, війна – це вже як пройдений етап, і він повертається в світ до, ну, почнуться якісь вже другі задачі для нашого президента. Підбивання підсумків по війні буде.
І перспектива нової, нового розвитку, нової роботи для нашої країни. Тобто, я зможу вже із впевненістю сказати, що в червні місяці війна для нас буде пройденим етапом. Це буде, буде минулий час, ми її тільки будемо згадувати, а будемо рухатися вперед. Так, дивіться, в липні на нашу державу чекають якісь, можливо, не зовсім правильні, не зовсім правильно от перемоги не зовсім чесним шляхом здобуті. Можливо, десь якимсь обманом, можливо, десь е, якоюсь хитрістю. А також дивіться, що або нашу країну можуть ввести в хитрість, в обман. Вроді як і переможця, ну як і не переможця. А, що призведе до плавного руйнування. От дивіться, я, я зараз можу сказати так, що наша країна перейде на новий, на нову ступеньку, де будуть проводитися глобальні зачищення. Дивіться, хто прав, хто винуватий. І це все буде, і так, це все буде йти не різко, це все буде йти плавно. І так, як було раніше, так уже не буде. По башні, це руйн, по башні будуть руйнації, тобто не буде так, так як раніше. Олігархи всі сиділи на своїх а, тронах, це все буде чистка йти. Але ж нагадаю, що не зовсім, не зовсім чистими шляхами. Можливо, де, деяких олігархів доведеться нам а, хитрістю виводити на чисту воду. О. <clears throat> Так, липень, серпень. Що чекає нас у серпні? У серпні події, які будуть проходити в липні, вони зачеплять, перейдуть плавно на серпень. І ці події будуть людей, ну, засмучувати. Вони будуть ожидати більшого від влади, чим це буде зроблено. Але в цьому нам, але, ну, в цьому нам допоможуть світові правителі. І в цьому, знаєте, я б сказала, що якщо це будуть якісь там а, розбірки олігархів, це буде все проходити мирним шляхом. Тобто без повстань, без е, різних заворушок. А, вересень місяць.
В вересні місяці будуть, буде якась інформація, нам доноситься про можливі опять якісь або атаки військові, або, можливо, це навіть по медицині якісь будуть неприємні новини, можливо, якийсь знову вірус, а, бо це воно прийде нам із звідкись, ці новини. Вони не, не, не з середини нашої держави, вони прийдуть звідкись, а, що трохи людей засмуте. Але я, знаєте, я не бачу, не бачу тут нічого поганого, адже це частина, і це все, воно, воно все пройде. Головне дивитися з позитивом в майбутнє. Но людей це дуже засмутить, оці події і новини, які прийдуть іздалеку. Так, дивимось жовтень. А, так, у жовтні в, на, в нашій країні знову буде вибір. Вибір, яким, я б сказала, яким би шляхом нам піти? Шляхом миру чи шлях опять буде якийсь, якоїсь військової загрози? О, це буде залежати від, від керівництва, а, яким шляхом нам піти, щоб розвивати свою країну. Я думаю, наші керівники зроблять правильний, мудрий вибір, щоб знову нас не затягнути у війну. Так, дивимося листопад. А, якісь страшні події будуть в кінці року. О, <laughs> будуть проходити в кінці року страшні події. Людей це буде сильно лякати. А, опять же, дивіться, місяць жовтень і листопад між собою дуже пов'язані, так як народ буде дуже боятися, щоб нам не повернутися назад в тяжке минуле, тобто назад в стан війни. Але наш мудрий керівник нас від цього, від цього стану війни відведе. Тобто загрози війни я не бачу. А ми від цього уйдемо. Правда, да, буде дуже паніка велика, дуже люди будуть хвилюватися. Так, і останній місяць грудень. Ой, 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 дуже, дуже хороші карти вийшли на грудень. Так, дійсно, військової агресії не буде, це все буде тільки залякування. Наш керівник на своєму місці, він твердо сидить на своєму троні, його слово буде указ. Наша країна піде правильним шляхом, шляхом розвитку, шляхом наповнення економіки, наповнення нашої держави всіма, всім, всім добрим, всім хорошим. Весь, все погане, що було в нашій державі, ми його е, викинемо. Тобто це всіх зрадників, як я вважаю, всіх колаборантів, всіх негідних людей в Україні. І наша країна вступить, стане на поріг нового, а, чогось нового, чогось світлого і чогось доброго. А, так що нам, нам нічого бояться, дорогі мої глядачі. Все буде, все буде добре. Війни я не бачу. Я бачу, що вона закінчується. А, буде, да, осінню буде якесь загострення. Ну, це буде тільки нагнітання паніки і, і не більше. Що ж, такий вийшов у мене розклад на дві тисячі двадцять третій рік. А, далі я пропоную, ми можемо роздивлятися кожен місяць окремо, більш детально. Ну, а зараз будемо надіятися, що все добре, що випало в цьому розкладі, хай збувається, а все негативне хай нас обходить стороною. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розглядати. А, гарного дня, тихої ночі і до нових зустрічей!